Всім привіт! Дякую, що завітали. Я Оля, і сьогодні друга частина інвентаризації всієї моєї косметики і, відповідно, початок Project Pan нового формату. Кому цікаво, продовжуйте дивитись і поїхали! В попередній частині ми подивилися всі мої тіні, і там було п'ятнадцять палеток і п'ять монотіней, тобто двадцять одиниць. І сьогодні я покажу решту своєї колекції, це ще сорок п'ять одиниць. Так як всі ці засоби, чи майже всі, ви вже бачили, будемо без свотчів, швиденько пройдемося по категоріям. І перша категорія – це праймери. Сюди я відношу праймери для обличчя, для тіней і також фіксуючі спреї. У мене в цій категорії чотири засоби. Перший з них – це база для обличчя від Heimish з ес пе еф п'ятдесят. Це дуже хороша підсвічуюча база, однак за собою помітила, що базами я майже не користуюсь. Другий засіб – це фіксуючий спрей від Urban Decay. Я дуже хотіла його спробувати, взяла собі мініатюрку і не користуюсь. Так. Наступний засіб – це база під тіні від Urban Decay, їх знаменита Eyeshadow Primer Potion. У мене версія Anti-Aging, Anti-Aging. І її вже дуже-дуже мало. Зараз я користуюсь нею на постійній основі, коли роблю макіяж. І маю надію, що скоро вона закінчиться. І останній засіб з цієї категорії – це праймер під глітер від ен і ікс. Він у мене майже повний, але я ним користуюся. Зараз почала користуватися активніше, наношу під сяючі тіні. І я трошки передвинула камеру, щоб було видно абсолютно всі засоби. Наступна категорія – тональні креми. Зараз у мене тут три засоби, один з них ви бачили раніше. Це бі бі крем від Heimish з морінгою. Його у мене вже зовсім мало залишилося. Він мені подобається, підходить по відтінку. І те, що я не показувала, мені здається, в минулій інвентаризації, це бі бі крем від L'Oreal. У мене у відтінку Medium.
Мені здається, там взагалі тільки три відтінки, це середній. І в нього дуже приємна текстура, але він трошки занадто рудий. Трошки він окислюється на шкірі і виглядає на обличчі рудим. І ще один тональний засіб від L'Oreal True Match Nude. Це тональна сироватка у мене відтінку нуль п'ять два. Дуже-дуже світлий, але це на той випадок, коли майже не потрібно нічого приховувати, просто злегка вирівняти тон. Наступна категорія – це консилери. В мене їх також три. Консилер від Eveline, який я показувала раніше. І також в мене з'явилося ще два нових консилера від L'Oreal True Match. Ось такий з пензликом. У мене у відтінку один два D один два W. Мені, в принципі, подобається цей консилер, але кісточка тут дещо жорстка. І це відчувається, коли наносиш його під очі. І ще один консилер від L'Oreal Perfect Match. У мене відтіночку два R C. Дуже приємний консилер, не сушить шкіру під очима і при цьому дуже гарно перекриває. Наступна категорія – це пудри. І їх у мене п'ять. Все та ж розсипчата пудра від Laura Mercier. Пудра пресована від Fenty Beauty, яка в мене в колекції вже дуже давно. Також сяючу пудру, яка в мене була ось намішана кульки і пилок, я розділила на дві баночки. Ось тут кульки. І ось тут, власне, цей пилок, розсипчата пудра, яка тут була від Oriflame. Я вирішила їх так розділити на дві одиниці, тому що ем, першочергово це було дві, навіть три одиниці, тому що тут намішані кульки як від Guerlain, так і від Oriflame. І новиночка в моїй колекції – фіксуюча пудра від Maybelline. Ось така вона біленька.
Вона дуже класно матує, гарно фіксує макіяж, мені дуже подобається ця пудра. Зараз тільки кілька разів нею скористалася, але дуже-дуже задоволена покупкою. Наступна категорія – це засоби для щік. Тут немає ніяких змін, в мене як було, так і залишається їх три. Це ось цей бронзер від Essence, плюс змішаний з якимись тінями. Продовжую ним користуватися, і я хочу інший бронзер, але поки не закінчу цей, нічого собі купувати не буду. Рум'яна від Clarins. Вони в мене одні єдині, і, в принципі, я б хотіла ще собі відтіночок більш такий персиково-кораловий, можливо, але поки вони в мене одні. І хайлайтер також в мене поки один. В принципі, хайлайтерами зараз чомусь не користуюсь. Всі кольорові, які були в мене, я їх повіддавала. І залишився тільки цей, просто щоб був. Наступна категорія – це брови та очі. Для брів в мене зараз лише один олівчик, ось такий від L'Oreal. Це у нас найсвітліший, здається, відтіночок в лінійці. Ось такої трикутної він форми. Камера не хоче фокусуватись, вам, мабуть, зараз не буде помітно. Дуже гарний. Мені подобається. З іншої сторони є щіточка для причісування і розтушовки. Дуже задоволена цим олівчиком. І в колекції в мене не так давно, але ось уже видно, що так добряче я ним покористувалась. Туш у мене така ж сама, як ви бачили в минулій інвентаризації, але тут туш я ну, не зовсім закінчила, просто прийшов її час, я замінюю туші кожні три-чотири місяці. І ту я просто викинула, придбала собі нову, точно таку саму. Мені дуже подобається ця туш, тому зараз просто купую на заміну таку саму. З'явилася у мене за цей час підводка. Я взяла собі від Maybelline. У мене вже була колись така підводка. Тут дуже зручний тонесенький пензлик, який мені подобається. І загалом ця підводка мені подобається. Вона з усіх, що я пробувала, для мене найзручніша. З задоволенням нею <clears throat> користуюсь.
Базових якихось олівчиків типу чорного, коричневого у мене поки в колекції немає, але не виключено, що найближчим часом я можу це придбати. З таких базових є лише ось такий світлий відтіночок від Essence in a Corner, але, як показала практика, <laughs> я ним не користуюсь. Кольорових олівчиків в мене чотири. Це блакитний від Ламель і три олівчики від Maybelline в зеленому, синьому та бордовому відтінках. В принципі, зараз мені не хочеться якихось яскравих олівців, яскравих макіяжів. Мені повністю достатньо цих олівців, і цими я навіть не так часто, щоб користуюсь. І таким чином в категорії очі у мене вісім засобів, очі та брова, і плюс ще двадцять засобів, які ми дивились в минулому відео, двадцять вісім. І остання категорія, найбільш обширна в сьогоднішньому відео, це, звісно, що засоби для губ. В свій час помади я дуже любила, зараз не так часто ними користуюсь, але якась основа моєї колекції в мене ще залишилася. Колись в мене було, не пам'ятаю, близько ста чи дев'яноста помад, ну, щось дуже багато. З олівчиків у мене два, обидва від Eveline. Вони дуже класні по якості, вони не поступаються ламель, коштують набагато дешевше. У мене в нуль першому та в нуль третьому відтінках, тобто такий базовий нюдовий і базовий рожевий. Під будь-яку помаду можу їх використовувати. Мені здається, що я могла б собі залишити навіть один ось цей рожевий, він підходить під відтінок моїх губ, і мені було б цього достатньо. З категорії бальзамів в мене один засіб, і це не Rare Beauty, це мій власноруч зварений бальзам для губ. Роблю його на основі бджолиного воску та ланоліну. Ланолін дуже гарно пом'якшує, зволожує губи і захищає їх, а воск, звісно, не дає швидко ланоліну з'їдатися, і плюс зручна формула, <laughs> зручний формат виходить бальзаму, що можна ось так в стіку використовувати, тому що ланолін, він в тюбику, він його так просто ось такий футляр не перельєш.
В принципі, більше засобів <laughs> з категорії бальзамів мені і не потрібно. З категорії блисків у мене зараз чотири засоби. Я придбала собі дві олійки від ел сі еф. Це була імпульсивна така покупочка, просто потрібно було зволожити губки. Я думаю, нам з малою користуватися так вдома. Чому б ні? Ще плюс була акція два дорівнює чотири на ел сі еф, тому я придбала чотири цих олійки, два подарувала, а два у мене ось залишилось. У мене грейпфрут та персик. Не скажу, що вони дуже так пахнуть дійсно грейпфрутом та персиком, але зволожують губи, в принципі, непогано. І ось цей з грейпфрутиком, у нього більш такий приємний аромат, а цей персик взагалі не відчуваю ніякої олії, ніякого аромату, просто якась, ну, як олія. Тому, ну, можливо, це старий запах, вони довго зберігалися в Єві, але менш з тим. Далі незмінна одиниця моєї колекції – це блиск для губ від Maybelline Lifter Gloss в нуль третьому відтінку. Закінчиться, я куплю собі такий самий, я його просто обожнюю. Новиночка в моїй колекції – це блиск для губ, це блиск Plumper для губ від L'Oreal у шістсот першому відтіночку. Відтінок насправді дуже красивий, нюдовий рожевий, на губах гарно тримається, але губи пече безбожно. Тому не стане моїм фаворитом, мені здається. Хоча скоро зима, можливо, захочеться губки і погріти. Побачимо. Далі рідкі помади, їх у мене всього три. Це помада від Maybelline вінілова в п'ятнадцятому відтінку, з якою я не подружилася. Можливо, це не мій відтінок, чи формула все ж таки залежить від відтінку, тому що чула багато гарних відгуків, особливо на тридцять п'ятий відтіночок. Помада від L'Oreal. У мене в шістсот, перепрошую, двісті тридцятому відтінку. Така не зовсім червона, але досить яскрава. І новиночка в моїй колекції – це моя нова любовна любов. Помада від Maybelline. Це навіть не помада, а вони вказують, що це тінт. Super Stay Teddy Tint. В приємному такому п'ятнадцятому відтіночку. Відтінок просто бомбічний, дуже-дуже гарний. Мені подобається, як він виглядає на губах. Дійсно, такий має вельветовий фініш.
І потрібно дати цьому тінту схопитися, і він протримається весь день. Якось я придбала її, ввечері нанесла і забула змити макіяж, вранці прокинулася, і губи в мене були ще нафарбовані. Тому дуже класно, мені подобається цей тінт, але я відношу його в категорію рідких помад. Для мене це рідка помада. І, в принципі, без змін категорія помад в стіку. Як було у мене їх дев'ять, так дев'ять і залишилося. Моя самоварна помада, не зовсім самоварна, переварена помада в цей футляр. Рожева, червона, дві помади від L'Oreal. Також це переварена помада, помада від N Y X, дві помадки від Mary Kay і помада від Dior в класичному червоному відтінку. Ось така, в принципі, у мене колекція косметики. Я, можна сказати, нею задоволена, але все ж таки хотілося б деякі засоби закінчити. Закінчити, придбати нові на заміну, або просто закінчити і вивести зі своєї колекції. Такі, як, наприклад, база під макіяж і спрей, якими я не користуюсь. З цих двох засобів мені, в принципі, достатньо лише однієї бази, тобто цю категорію можна було б скоротити на три одиниці. З категорії тональних засобів теж хотілося б, щоб був один тональний засіб, який я користувалася, закінчила і придбала собі інший. Так само з консилерами. Я думаю, що повністю достатньо було б одного мені. З пудрами трохи складніше, тому що ця пудра досить така приємна фіксуюча, це дуже матуюча фіксуюча, сяюча і компактна. Але все ж таки п'ять одиниць хотілося б скоротити до трьох, хай би була б одна матуюча пудра, там, верніше, одна розсипчата фіксуюча, одна компактна, щоб носити з собою, і одна фінішна сяюча, тому що я розумію, що ось ці сяючі пудри я закінчу досить таки не скоро. З категорії брови, можливо, в мене як закінчиться олівчик, я придбала собі новий. Туш я і так заміню десь в кінці року. Підводка також закінчиться, куплю нову, таку саму або, можливо, іншу. Олівчики Я не дуже часто ними користуюсь, тому хотілося б потрошки їх виводити зі своєї колекції, особливо ось цей світлий. Олівчики для губ, вони, знаєте, не жмуть, хай буде поки два. Можливо, мені б хотілося ще мати в колекції червоний, але поки я без нього обходжуся, то мені ок. Бальзамчик для губ один і добре. Категорію блисків для губ можна було б скоротити до одного, ось цього від Maybelline, і було б цього повністю достатньо. Категорію рідких помад я б все ж таки віддала перевагу тінту від Maybelline. До речі, мені здається, що вони мають бути в схожих відтінках. А, ні, цей більш такий яскравий. Помадка від L'Oreal в мене вже давно. Так, вони різні <laughs> за відтінками. Я думаю, що теж можна було б скоротити колекцію до однієї одиниці. Ну, можливо, двох, але інших. Добре, нехай буде три. Нехай буде три, але, можливо, ось ці дві пора закінчити і на заміну придбати щось нове. І категорія помад в стіках, їх в мене дуже багато, і закінчуються вони останнім часом повільно. Хоча раніше я пам'ятаю, що я могла за місяць закінчити помаду, настільки мені подобалося фарбувати губи. Але тоді і помади в мене були іншої якості, якісь бюджетні лінійки від Avon, які там танули на губах і з'їдалися після того, як поп'єш водички. А ці помади, що в мене зараз, N Y X, L'Oreal, Mary Kay, вони більш стійкі, тому, можливо, через це розхід у них менший. <laughs> Можливо, через те, що я ще лінуюсь підфарбовувати губи щоразу після, ну, щоразу, коли це треба було б зробити, наприклад, після обіду. А тепер, власне, про те, як буде виглядати мій Project Pan. І я вирішила, що в мене буде Project Pan всієї моєї косметики. Тому що, наприклад, я користуюсь тональним кремом, сьогодні одним, завтра іншим, вони розходуються. І до того часу, як я, наприклад, зніму звіт, не знаю, як в інших блогерів, хто веде Project Pan, але в мене таке було. Я закінчила продукт, мені потрібно зняти відео. Я чекаю, поки буде час його зняти. Іншими засобами не користуюсь, хоча могла б собі замінити на інший засіб і продовжувати користуватись. Там закінчився консилер, користуюсь наступним і просто потім показую результат. Якось так, я думаю, ви мене зрозуміли.
Тому у мене будуть брати участь абсолютно всі засоби в проєкті. Єдине, що в звітах я буду показувати лише ті засоби, якими я користувалась, в яких є прогрес, щоб не витрачати <laughs> занадто багато часу на звіти. І, звісно, в звітах я буду показувати те, що закінчилося, і якщо я буду купувати щось на заміну цим новим засоб, цим засобам, які закінчились, то буду також показувати покупки. Будуть такі ось відео все в одному. І звіт по Project Pan, і порожні пляшечки, і новинки на заміну порожнянкам. У мене сорок п'ять засобів, і я б хотіла скоротити свою колекцію десь приблизно на третину. Так само, як і в проєкті по тіням, не ставлю собі часові обмеження, за скільки часу мені потрібно це зробити. І також у мене в колекцію будуть потрапляти нові засоби, але за основу беру собі цифру п'ятнадцять. п'ятнадцять, тому що тіні <laughs> окремо. З цих сорока п'яти засобів п'ятнадцять хотілося б мені закінчити. Що ж, я пішла зважувати, <laughs> заміряти і фотографувати продукти. Вам бажаю гарного дня, бережіть себе, залишайтесь в безпеці і, можливо, до зустрічі в нових відео. Бувайте!